Вітаю, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією сучасною і картами, прогнозами на картах Ленорман або на інших картах. Я дивлюсь, до речі, нумерологію. Ще раз хотіла наголосити, що у мене є на YouTube-каналі є таке відео, де я малюю графік по даті народження нашої держави України. І хочу сказати, що до двадцять сьомого року підйому ніякого ні в чому не буде. Буде тільки ми падаємо вниз. На жаль, так. Зараз на картах Ленорман подивимося, що чекає жителів України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, щось цікаве розкриє. Я не знаю, чи я буду брати інші карти Таро Ленорман, в мене є просто чисто Ленорман. І так дивимося, що чекає жителів України у дві тисячі двадцять четвертому році. За що, про що застерігає Всесвіт, або що хоче розказати. І перша карта випадає дитини. Дитини. Випадає перша карта, <clears throat> випадає дитини і випадає будівлі. Будівлі якої? Дому. Карта дому. Карта дому. Батьки будуть незадоволені, мабуть, тим, що будуть пропонувати дітям. Вони будуть незадоволені. Не знаю, карта будинку випадає, значить, вони можуть бути хотіти, щоб вони займалися все ж таки, може, дома, займалися уроком. Що ще чекає жителів України? Буде, якийсь буде закон, закон буде якийсь внесений в Верховну Раду з приводу тих людей, які за кордоном. З приводу тих людей, що за кордоном. І людям це не сподобається. Щось буде призупинено для цих людей, що за кордоном. Щось для них буде призупинено. Далі по хитрості щось буде з роботами пов'язано, роботи. І знову карта є повернення. Повернення або переміщення, шукання робот, шукання робот. І знову будуть пропонувати роботу у військовій службі, щоб люди робили свій вибір в сторону, в сторону військової служби. Ай, Господи Боже. І знову випадає лікарня, чогось лікарні, поліклініки випадають, здоров'я випадає. І ви знаєте, там в лікарнях і поліклініках щось буде таке, що людей будуть, я не скажу, що обманювати, я б не сказала, але люди щось будуть там втрачати. Втрачати. З одної сторони гроші, а з іншої сторони е, час, ну, будуть збитки якісь по здоров'ю. І це може бути в матеріальному плані. Мабуть, дуже буде чи дорога ця, е, дорога, можливо, буде, дуже дорого буде, і люди будуть знову шукати якийсь вихід. Але, знаєте, карта е, Хмари випало, тобто, що б люди не робили в цьому році, від них дуже що мало, будуть такі ситуації, що від них це не залежить. Буде таке складатися, що люди не будуть знати, що робити. Ось так якось коротко. Не будуть знати, що робити. Чи їхати, чи залишатись. Така буде ситуація, що і залишатись буде важко, і поїхати буде важко. Не, і там, і тут буде проблематично. Коротко про жителів. Хотіла, звісно, ще подивитися, якщо ви на інших картах по поводу війни, що буде для жителів України. А ну, давайте глянемо, що буде для жителів України. Чи зупиниться що, що буде далі продовжитись. І так дивимося тільки на двадцять четвертий рік для жителів України. Які спеціалісти, спеціалісти спеціалі... будуть потребувати якихось спеціалістів в воєнній службі. Війна ще продовжуватися буде, і будуть ще і загиблі в цьому році, і все-таки війна, я, і люди будуть тікати, тікати, тікати з тих територій, де буде війна. Можливо, люди пенсійного віку або дуже старі не зможуть тікати. Ну, як мені пишуть, це і так все ясно. Ну, як ясно, то понятно, що це все ясно. Ну, так карта. Люди будуть жити бідно на тих територіях, де особливо близько до... Так бідно, ой, хоч би там голод якийсь не був. Цей. Але воєнні, воєнні ці продовжуються. Я не бачу прямо такої зупинки. Я не бачу. Ану, по дья-, дьявол випав, по хитрості, по обману. Будуть наблюдать, наблюдать, іде якийсь збиток великий для держави, і тут будуть видаватись якийсь наказ. Наказ, де буде призупинка. Призупинка, і будуть руйнації ще. Руйнації, призупинка, але літом це не буде точно. Якщо буде якась призупинка, це буде після літа. Після літа буде, і будем роб-, будуть робити якийсь вибір в сторону, в сторону того, що у нас багато трагедій, і багато розбитих сердець, і багато страждань. В сторону того будуть робити вибір. І карта остання, під низом лежить карта смерті. Це значить, говорить, що можуть бути смерті в прямому значенні, або це говорить про те, що буде якась зміни, дуже великі йдуть зміни, переміни. Все, я більше нічого не можу викладати, на цьому досить. Що я можу сказати з цього всього розкладу? Нічого доброго в двадцять четвертому році ще не буде. Навіть не малюйте собі ніякі казки, оце, що ми переможемо, або що нам щось багато дадуть. Буде важко, будьте обережні. Звертайтеся, кому треба якісь е, Заговори, шепотки для захисту, для тих, хто воює треба. Звертайтеся ті, хто хоче робити собі чистки. І пам'ятайте, <laughs> що порчу, як ото кажуть, зняти неможливо. Вона залишається назавжди. Можна тільки зняти поверхностну оболочку, поверхню оболочку, де людині стає легше, у людини появляються сили, людині е, даються інші люди, інші обставини, і людина, розуміючи, починає сама боротися. Всім удачі!